Ну, приємного перегляду. Дивись, чим зайнятий е, ФОП ландшафтної компанії. Поїхали! Значить, визвали не тільки мене, а й конкурента. Значить, це буде ніби як хто дешевше дасть. Такі в нас вийшли рослинні композиції. Але то таке, значить, будемо малювати схему виконання робіт, тому що в планах треба стати мільярдером. Сьогодні плани Наполеона. Маємо постелити газон, пос... як я почав делегувати роботу. Ну, от як би воно не було, але вони це роблять, це не я роблю. І... Привіт, друзі і глядачі, підписники мого каналу. Поїхали! Перше, це нам зараз, ми сьогодні працюємо на Ерідоні. Досаджуємо, ми закінчуємо сьогодні це там працювати. Досаджуємо рослинки, нам уже зараз привезли, там вивантажують. Паралельно був сильний дощ, зараз поїхав, взяв сівалочку, ще треба буде підсіяти. Потім вони самі ще там щось садили, рослинки, там треба попересаджувати, але то вони самі будуть пересаджувати, вони трошки зіпсували проект, але то їхнє. Ще сьогодні зустріч, ще сьогодні кору маю повести, завести. І, ну, приємного перегляду, дивись, чим зайнятий е, ФОП ландшафтної компанії. Такі рослинки маємо, ялинки, злаки, віяльник, спірейки, сосни і так далі.
Тільки одна ряднина?
Коротше, домовлялися з чоловіком про зустріч на дванадцяту, але він каже, за п'ятнадцять минут набери. Е, з приводу е, сіяти газон. А я ж підготовився, ну, тобто спланував час, виділив, то я вже вільний. Дзвоню до нього, питаю номер вули... ну, номер будинку на вулиці. Він каже, через півгодинки. А я думаю, я якраз, можливо, припаркуюся, поки цей. Під'їжджаю, дивлюся, конкурент стоїть. Значить, визвали не тільки мене, а й конкурента. Значить, це буде ніби як хто дешевше дасть. Я таких людей не сильно люблю, тому я зразу йому, мабуть, завалю таку ціну, щоб там не працювати. Тому що якщо визивають мене, мене, ну, позиція така, що має бути, що люди хочуть зі мною працювати, а не обирають, де дешевше і де цей. Тому е, я так не хочу. Е, але побачимо, що буде. Такі в нас вийшли рослинні композиції. А оце це вже не ми садили, ні ялівець, ні оці спіреї. Яка історія вийшла, що то бухгалтера захотіли, їм дали можливість і вони посадили.
І з цієї сторони така ж сама історія, плюс тут островок із злакових і ялиночки. На вулиці вже тридцять градусів, хоча лише половина одинадцятого. Відвіз двох хлопців робити сервіс, а ми, е, я і ще один, знімаємо газон. Зараз я тут покажу. Це робили горизонтальний прокол два роки тому, чотири метри в глибину копали, і за два роки земля просіла. Зараз ми його знімаємо і будемо підсипати землю. Ну, вже підсипаємо. Працюємо. Поставили газончик уже. У мене обідня перерва. ФОП це отаке не завжди вдається нормально пообідати там чи поснідати. Тому треба, але снідати треба і їсти треба, сили. Відвіз я одного вже хлопчину на, додому, в нього сьогодні, йому треба було раніше. Завтра домовився, нам вже везуть газон, будемо укладати газон. Хлопці стрижуть. В принципі, все організував. За Рідоном ми далі вже не співпрацюємо, закінчили, але вони ще не хочуть підписувати акт, поки я не зроблю схему виконання робіт. Коротше, придумують всяку єрунду. Хоча взяли вони тут на місці бухгалтера, посадили на п'ятдесят тисяч рослинок. Теж конкуренти наші приїжджали, але вони не через Київ, а через оцей офіс їхній. Я не думаю, що вони там виставляли схему виконання робіт, але мене змушують. Оці всі рослинки, які там були посаджені, то не ми садили, то бухгалтера самі поїхали, повибирали, фірма приїхала, їх посадила. Е, ну так. Але то таке, знаєш, будемо малювати схему виконання робіт е, і будемо чекати проплати. Мали робити ще далі три тисячі триста метрів квадратних, але ми його не будемо виконувати, не погодили. Е, та й то таке, працюємо, їдемо далі, не зупиняємося. Е, тому що в планах треба стати мільярдером. І сьогодні ще маємо покласти шість рулончиків газону. Але справа в тому, що не можемо включити полив, тому що вибивають автомати. Зараз подзвонили до електрика, можливо, приїде, вирішить це питання. Сьогодні плани Наполеона. Маємо постелити газон, поставити сітку від кротів, навпаки, сітку від кротів газон, поставити басейн, змінити трішки, переставити форсунки і укласти, можливо, агроволокно. Подивимося, що ми встигнемо. Сьогодні ми втроєм будемо. Приємного перегляду, вподобаєчки і коментуй. Сьогодні уклали ось газончик. Ось тут.
І ось ця частинка. Включили, зараз поливаємо. Трішки не вистачає тиску, зараз воно насос підкачає. І там нам не вистачило метрів десять е, газону. Отут ставимо зараз басейн. Робимо підкладку під басейн. Всім привіт! Сьогодні маємо, приїхали за сто кілометрів в інше місто. Тут у нас сьогодні два об'єкта. На одному об'єкті маємо зробити, почистити, ну, зараз покажу. Почистили мембрану від клапана, тому що попав пісок і ось тут, ну, бачимо, що воно протікає, не встигає. Клапан знаходиться ось там, в туях. Також поставили ось цей фільтр, тому що його тут не було, і з-за того пісочок іде, і в клапани забиваються, і пропускають клапани водичку, і водичка ото збирається. Врізали в систему, відрізали ось цю трубочку, поставили Ірітек фільтр. Ну, впаялися, в принципі, так. Не пропускає, все добре. А також маємо зробити скарифікацію газону за, е, можна сказати, там е, внутрішня сторона, там сіяний, без поливу, але ми його маємо там зробити скарифікацію, е, внести насіння, вкаткувати і ніби зробити підсів. Це підсів краще робити після скарифікації. Скарифікатор ми поставили найнижче, що може бути, він зразу розпушить земельку нам, внесемо насіннячко, буде все чітко. Інший об'єкт в цьому місці ми поїдемо, будемо копати траншеї, завтра будемо прокладати труби, не труби, дроти під освітлення. Обіцяв вам в коментарі під відео попереднім, розповім, що як я почав делегувати роботу. Якось все дуже було просто. Чому спочатку зі мною працювали друзі? Це найлегше, да? Тобто я появились певні об'єкти, я друзям кажу, не хочете підзаробити, таким чином я їм почав, їм легше довірити, і вони вже тебе розуміють, що коли я говорю, що мені потрібно. В один чудовий момент друзі підставили, тому що, ну як, це друзі, робота і дружба, вона трошки не поєднується. І мені довелося вже брати нових людей, і з новими трішки важче, але все рівно ти не робиш це своїми власними руками. Да, потрібно переробляти, да, це дискомфорт, да, е, Але коли людину навчив, все, ніяких дискомфортів немає, майже. Але і зараз, наприклад, ось Андрійові кажу, почисти клапана, він його розкрутив, все знає, де там кран, який перекрити, почистив. Е, я включив, він каже, ой, я забувся пружинку вставити в клапан. Ну, буває і таке. І е, то що, мені тепер цей клапан е, цей? Ні, ну хай вчиться і делегуйте, делегуйте, тому що ось зараз навіть хлопці там працюють, роблять скарифікацію. Ну, от як би воно не було, але вони це роблять, це не я роблю. І я розумію, що я зроблю краще, але е, ну, вже, наприклад, якщо брати пострижки, я не можу сказати, що я зроблю краще це, чим Андрій. Да, перші рази це було моє почервоніння на об'єктах, коли я казав: Андрій, стрижи, а там інструмент макіта, ти легенько таку десь дьорнулась рука, і там вже така косина пішла. Перших пару об'єктів мені довелось почервоніти, але нічого, воно ж відростає все. І, в принципі, то перший раз так, нічого страшного. Пробуйте, делегуйте, все буде ок.